Угу, вже горить.
Все, чик.
Здравствуйте. Здравствуйте. Доброго дня.
А.
А що, ви з нами?
Ні, не підписав.
Так, ну що, у нас є три члена комунальної комісії. Кворум є, тому можемо розглядати всі питання порядку денного. Є якісь додаткові питання?
Ні.
Нема. Все, тоді переходимо до розгляду питання порядку денного.
Давай сам.
Да? А, ну давайте. Тут пропоную проголосувати за питання порядку денного в цілому. Чотири питання. Хто за? Так, перше питання. Про прийняття в передачу безоплатно отриманого майна. Так, у нас є проект рішення безоплатно прийняти в комунальну власність Вишгородської міської територіальної громади трактор колісний Джинма GM404 2008 року випуску. Загальною вартістю 77 тисяч гривень. Передати майно на баланс, я так розумію. Тут написано в проєкті на баланс на праві господарського відання комунальному підприємству житлового і комунального господарства Вишгородської міської ради. Я так пропоную, що у нас вже права господарського відання немає. Я пропоную зробити технічну правку і да, рекомендувати винести на засідання на розгляд сесії цього питання в наступному редакції.
Справка проголосувати.
Передати майно, визначене в пункті 1 цього рішення, на баланс комунальному підприємству житлового комунального господарства Вишгородської міської ради. Виключити слово «на праві господарського відання».
Він хоч робочий.
Трактор?
Не. Это трактор, который еще в 2015 году передавали, но технически передали, а документы не передали. И вот сейчас только обнаружился этот момент, и это вот добегаем, да.
Приводимо до.
Віталій Ілліч.
Да.
Українською.
Добре, вибачте.
Питання є? Що, ми голосуємо зразу ну, за весь проект, чи будемо так за основу, а потім з правкою, чи як, в принципі?
За весь.
За весь?
Я ставлю плюсики, коли
Ну, в цілому.
Да, за весь,
Все.
відмічаю за весь.
Тоді давайте пропоную з технічною правкою.
да, що
Хто за? Все, рішення прийнято. Друге питання. Про надання дозволу на списання основних засобів малоцінних необоротних матеріальних активів та малоцінних швидкозношувальних предметів, які обліковуються на балансі Вишгородської міської ради та непридатні до використання. Є, так понимаю.
є перелік, є рекомендації комісії по списанню, є експертні висновки про те, що майно вже не придатне до використання. Це по першому переліку, а по другому переліку там списується проєктно-кошторисна документація.
Угу.
Це проекти, які вже виконані,
Дивлюсь, тут
і їх вартість вкладена в вартість самого проєкту.
навіть 16-го року є проекти.
Угу.
16, 17.
Ого.
Це всі проекти, які міська рада замовляла.
А після списання куди воно все піде?
Просто списується воно. Воно документально воно залишається, але воно списується з балансу.
Так, з бухгалтерії знімається
Рахується в бухгалтерії на балансі, так. Да.
і передається в архів.
Тобто по ним були виконані всі проекти
Ця вартість, вона вже закладена в сам кошторис, загальну вартість цієї проєктно-кошторисної документації.
разом з роботами, правильно?
Так.
Так. Хто за? Три за, рішення прийнято. Наступне питання. Про безоплатну передачу майна з балансу комунального підприємства управляюча компанія Вишгородської міської ради на баланс комунального підприємства житлового та комунального господарства Вишгородської міської ради. У нас є проект, де є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім одиниць техніки, яку пропонується передати з балансу управляючої компанії на баланс житлового комунального господарства ЖМР. Якісь питання є? Хто за? Рішення прийнято. Останнє питання про внесення змін до рішення 29/23 від 23 року про встановлення орендної плати за оренду комунального майна Вишгородської міської територіальної громади.
Зміни?
Тобто у нас пропонується це громадська організація ветеранів війни і праці і Збройних сил, що зареєстрована на території Вишгородської територіальної громади. Це вони що, звільняються?
Ні, це виходить,
Чи це льготна?
це пільга надається тільки хто зареєстрований в Вишгородському ТГ для громадських організацій, які надають суспільно важливі послуги населенню.
Угу. Пільга це за 1 гривню.
Тобто, да. За одну гривню. Це можливо, ці організації, вони їх зараз нема. Це ми на майбутнє вносимо зміни, бо там стояла Вишгородського району. Ми зараз додали Вишгородської територіальної громади.
Угу.
Бо в майбутньому, можливо, будуть створюватися якісь територіальні центри або військові організації, які будуть робити соціальні послуги військовим, населенню, щоб в дальнішому не виникало ніяких питань по оренді. Ці пільги вже в міській раді будуть передбачені.
Угу.
Добавляється слово міської ради, бо у нас для районних є, а для міських
Зрозуміло.
буде.
Питання є? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Все, порядок денний вичерпаний. Засідання оголошую закритим.
То не подумав.
Короче, собирались.
Так.